Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео з подружкою Люба Леськів life.
І ми сьогодні будемо знімати Емоджі Челендж.
Челендж. Коротше, ми вже намалювали смайлики. Во.
І ми будемо повторяти їхні рожі.
Але я не знаю, як бути із оцим вот, де там він. Або як мені зробити сердечко в очах?
А я тобі казала, не роби такого.
Ай, Люба, ти казала, ти казала. Щось придумаємо.
Добре. І зараз.
Спочатку який беремо?
Давай спочатку ти тягни, і ми двоє будемо його повторяти.
Так. Щасливий.
Ось такий щасливий.
Спочатку я? Чи одночасно давай?
Все. Так я тягну.
Мені здається, що я щойно була похожа на хомячка.
Ось так.
То хто у нас бешений?
Здається, так. Далі ти.
Ось, зразу два витягну. Сумний. А, далі ти.
О, то я малювала такий сміх. Далі.
Далі
Далі.
нікудишній настрій.
Так.
От такий. То Люба малювала. І ми в кінці відео розкажемо, хто який смайлик малював. Почекай, який? Отак, Люб.
Так більше похоже, я думаю. Далі.
Далі ти чи я?
Нема різниці, давай ти тягни.
Давай ти. Ти, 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 ти. Це в нас який бешений?
І, ну, трохи такий, так.
Знов бешеного робимо, бо то Люба малювала. Треба було зовсім різні смайлики малювати. Чекай, мені треба подивитись. Дальше Люба!
А. О,
Заучка.
є окуляри якісь.
Бутан. Є.
Зараз Оля принесе окуляри, і ми оцей смайлик будемо повторювати.
А де мені для тебе ще взяти?
А ми по черзі будемо.
Добре. Так, я вже тут з окулярами. Ти тягнула, ти перша.
Ні, ти перша.
Добре. Так, який там?
То твій канал.
Ой.
Наш.
Так.
Заучка.
<laughs> Добре, далі Люба. Зуби настав. Люба, ти похожа більше на круту даму, ніж на заучку. Отак зуби.
А там тільки два в нього. А в тебе декілька. І ще останній смайлик Юлії лишається.
Оце я малювала, як зробити сердечко в очах.
О, а
О, я придумала. Зараз я покажу, як то робити.
Юля якусь ідею має. А то одночасно треба.
<laughs> То зроби мені, я тобі потім зроблю.
А на яке око?
На оце.
Я не вмію.
Люб, отак.
Якесь.
<laughs> Все, далі ти, Люб.
Е, Ой.
Я не знаю, що то вийшло. Все, наш челендж підійшов до кінця.
Ну добре.
І так, ми розказуємо.
А давай передамо привіт комусь.
Нас ще ніхто не просив.
Давай передамо привіт. Ілона Пересада, привіт тобі.
Ну, привіт.
Привіт.
Так, оце вот був мій смайлик. Оце теж мій. Оце теж мій. Оце Люби. Оце Люби. Оце Люби.
Вже три. І це останній мій.
Оце Люби.
А, ще отут от сердечко мене цей вон.
І це мій. Ай, Люба. Бог з тими сердечками. Є сердечко в очах? Є, все, що хочеш.
Ну є.
Все.
Добре. Всім па-па.
Па-па.